Українські захисники вже використовують дрони-перехоплювачі, аби знищувати російські безпілотники. Повітряні сили опублікували відповідне відео. Сили оборони роблять великі ставки на подібні антидронові системи. Командир екіпажу «Мольфар» 208-ї зенітної ракетної бригади ЗСУ зазначає, що ворог постійно шукає способи обходу таких безпілотників, але ми теж не пасемо задніх. Далі говоримо із командиром батальйону безпілотних систем «Шершні» Довбуша 68-ї окремої єгерської бригади із позивним «Лютий». Вітаю, як чита?
Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які захищають нас і наближають нашу перемогу. Слава теж. Традиційно розпочинаємо з загального питання про оперативну ситуацію на тій ділянці, яка вірена безпосередньо вам. Що бачите на землі? Про що можемо говорити от з позиції тієї людини, яка безпосередньо бере участь у захисті України?
Ми працюємо, наша бригада працює безпосередньо перед містом Покровськом. І противник вже тривалий час має успіху на цьому напрямку безпосередньо перед самим містом. Намагається накопичувати зліва, справа свої зусилля і намагатися обходити місто, так би мовлячи, взяти його в котел і намагаються там свої зусилля зосередити. Але також полишають своїх зусиль, беручи, штурмуючи наші позиції, тобто штурми відбуваються постійно, можливо, хай не такі інтенсивні, не такі сильні, як були раніше, але на даний час перед містом Покровськ ситуація практично, можна сказати, що стабілізована.
Слухайте, знаєте, коли ми говоримо стабілізована ситуація під Покровськом на Покровському напрямку, хочеться додати стабілізована пекельна ситуація, бо те, що відбувається навколо Покровська, відверто кажучи, не вписується в жодну картину світу і в жоден підручник з військової справи. І певно, що ви краще за мене знаєте, що все те, що там відбувається, автори були би в шоці. Давайте проговоримо безпосередньо, а що ви бачите такого шокуючого з боку росіян, того, що так робити не можна, не потрібно, або навпаки, вони проявляють неабияку вигадливість для того, щоб досягти своїх цілей, і що окрім мужності і стійкості наших, і розуміння того, що вони захищають нашу землю, допомагає виборювати кожен сантиметр землі. Але перед тим, як ви почнете говорити, комплектуючи для FPV-дронів, все дуже просто. QR-код, номер карти. Він потрібен для того, щоб ми змогли задонатити. Ми дуже класно розпочали ранок, панове. Давайте долучимося для того, щоб мати можливість обговорювати з військовими, ті, хто є зараз військовими, згодом, а що це було, а як це було, а як переписувати книжки з військової справи чи з якоїсь іншої, для того, щоб вони швидше повернулися додому. Все дуже закономірно і все дуже просто. Долучайтеся, кидайте гроші на банку, а вас попрошу, все ж таки, що з росіянами, що ви бачите безпосередньо на землі з тактики і стратегії?
З приводу збору скажу, що це надважливо для нас, тому що нам зараз дуже тяжко працювати, і так як ми модернізуємо на сьогоднішній день дрони, нам потрібні ці комплектуючі, це нам дає можливість зберегти життя нашим військовим і якомога більше знищити противника. Про їхні штурмові дії, вони доволі різні тактики застосовують. Ну, з дивного того, ну, це, звичайно, для Росії це притаманно, вони використовують там, такі, можна сказати, піхотні групи і для розмінування. Ми дуже багато заміновуємо логістичних шляхів і їхніх шляхів підходу. Вони відправляють просто групи, які йдуть, розміновують ці проходи. Далі відправляють уже штурмові групи, більш кваліфіковані, які намагаються там здійснити і мати якийсь певний успіх, закріпитися на позиціях. Так само багато використовують штурмів з легкої техніки, там, наприклад, як мотоцикли маневреної, які заїжджають там, намагаючись прорвати передній край і заїхати в тил до нас. Відповідно, ці також групи йдуть просто на убой, вони ніколи не жаліли особовий склад, відправляють її не кроку назад. Ну, це притаманно Росії, але це так і залишається, вони таким методом і продовжують воювати.
Так, а тепер маємо розуміти, що ми можемо протиставити. Ми, окрім того, що маємо дронову складову, а що по РЕБ, а що по інших способах протидіяти ворогу?
Ну, доволі складно. Я б сказав би, що Росія на Покровську натягнула дуже багато засобів РЕБ. На жаль, у нас не так вистачає його, як би хотілося, але ми також не стоїмо на місці і розвиваємося. Багато вже засобів, які до цього нам були невідомі, ми їх не бачили, там вони могли навіть дефектувати там деякі частоти. На сьогоднішній день ми вже починаємо бачити і намагаємося проти їх боротися.
Машинний зір, про який ми сьогодні говоримо з усіма, з ким починаємо ранок інформаційний нинішнього четверга, вперше зафіксовано дрон росіян, який використаний з елементами штучного інтелекту, тобто з машинним зором. Що знаємо, що маємо проти?
Ну, звичайно, ми набагато влучніші за противника, тому що ми маємо нормальний радіогоризонт, користуємося ретрансляторами, противник не так застосовує, вони переважно більшості користуються з наземних станцій, їм що не дозволяє нормально опуститися назад до цілі, тому вони, звичайно, починають використовувати штучний інтелект та машинний зір для того, щоб намагатися влучити по цілям.
Заміновані території, росіяни мінують шляхи для відступу власних бійців. Чи спостерігаєте ви це на власному напрямку і як це реально виглядає? Вони знають, що заміновано і не повертаються, чи навпаки ризикують і повертаються, і підриваються, відповідно?
Ну, чесно скажу, що не так, що прям дуже багато видно, але все одно присутні у їх загранотряди, які не дозволяють їх розстрілюють при поверненні назад, піхотні групи деякі, які не хочуть так само йти. Ну і так само використовують мінування. Але не тільки проти своїх піхотних, так само вони мінують швидко логістичні шляхи, в будь-якому випадку переживають від того, що ми будемо штурмувати у відповідь. Так була ситуація в населеному пункті Шевченкова, ну це вже декілька місяців назад, тому про це можна говорити. Вийшла штурмова група, наші позиції там також були, і вони вийшли на одному із шляхів і встановили протитанкове загородження, виставили міни ТМ. Відповідно, ми трошечки втратили часу за рахунок того, що доводилося розміновувати, тому що то наш був логістичний шлях і звідти ми мали приїжджати. Тому вони часто використовують відразу мінування, коли вони проходять, намагаються штурмувати. І також проти нашої техніки, проти нашої піхоти і відходять, і їх так само заміновують ззаді, вони вже навіть цього не очікуючи, що ззаді вже є мінування, і тому їх шляху назад відійти немає.
А слухайте, а давайте ще проговоримо про те, що у них із РЕБ, це по-перше, і що ми можемо зробити з їхньою кількістю засобів радіоелектронної боротьби, якщо, звісно, можемо.
Ну, засобів РЕБ дуже багато, дуже насичений Покровський напрямок, вони працюють проти нас, особливо засобами, такі як штора, вони забивають нам відеоканали на FPV, тому от зараз оцей даний збір якраз протидія цим засобам їхніх РЕБ, тому що ми маємо модернізувати постійно FPV. На жаль, ну, дуже багато цих засобів, і ми не встигаємо їх навіть всі вражати. Якщо там дивитися біля Новогродівки, біля Селидового, на Шевченкова, тут дуже багато териконів, висот відповідно, і коли там залітаємо ми, прориваючись на FPV, намагаючись вразити там антенну, там просто таке насищення цих антен, що може там в районі 10-20 стояти антен просто на одному териконі, і їх дуже багато. Тому дуже потрібно багато засобів для того, щоб знищити всі їхні ці засоби.
На Покровському напрямку не встигають відновлювати оборонні споруди, настільки інтенсивно намагаються штурмувати росіяни. Це розповідають ваші колеги. Що відбувається у вас? Чи встигаєте відновлювати від навали і хвиль наступів росіян?
Ну, дуже складно, тому що інтенсивність, крім того, що і безпілотних засобів противника дуже висока в населеному пункті Покровську та на його підходах, але також і противник активно застосовує такі засоби, як каби, і просто вирівнюють, ну, і роблять справжнє випалене місто. Ось буквально там, здається, чи вчора, чи позавчора вони влучили в дев'ятиповерхівку, внаслідок якої також загинули там цивільні. І навіть нормальної можливості дістати їх чи там працювати там спецслужбам, які там немає можливості, тому що місто постійно обстрілюється і постійно баражує ворожі БПЛА.
Яких безпілотників, якого типу безпілотників нам бракує найбільше? Бо ми маємо їх уже різноманіття всього лиш чого душа забажає. Те, що називалося весільними дронами, стало дроном номер раз і найбільшим розхідним матеріалом цієї війни. Давайте будемо відверто. І нині ми говоримо про надтехнології, які самі бачать, самі розуміють і самі чують.
Ну, якогось конкретного засобу визначити важко, тому що кожен дрон має свою ціль і свою роль. Відповідно, більше тут потрібно говорити про якість цих дронів, таких з FPV, того, щоб їх модернізувати і усучаснювати, щоб вони могли бути стійкими проти їхніх сучасних засобів радіоелектронної боротьби. Тому тут потрібно більше націлитися на якість і на модернізацію цих засобів.
Знаєте, поки ми з вами говорили, поки ви відповідали на останнє запитання, якась прекрасна людина кинула 50 гривень. І ці внески в нашу з вами перемогу, вони, напевно, найбільш теплі для мене, бо це про важливість кожної копійки. Понад 2 мільйони, майже 2 мільйони 300 тисяч гривень шершням Довбуша потрібно на комплектуючі для FPV-дронів. Це нам з вами потрібно, це не їм потрібно, бо дуже хочеться потім із цими хлопцями і дівчатами де зустрічатися в метро, навіть якщо ми не знайомі, і, можливо, навіть конфліктувати за місце в черзі, хто перший. Хай всі повернуться додому. Вам спасибі, панове. Під 70 тисяч гривень ми з вами накидали, але зупинятися не варто. Ми можемо ще. Вам спасибі, Лютий. Перекажіть всім вашим, що в маленьке слово «дякую» не вміщається те, що ми до вас почуваємо. Дякую. Командир батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади був із нами з позивним «Лютий».